двадцятого жовтня в Україні відзначають Всеукраїнський день боротьби з захворюванням на рак молочної залози. В межах цього на Рівненській АЕС другий рік поспіль проводять діагностику стану здоров'я жінок. За ініціативи відділу охорони здоров'я служби охорони праці підприємства спільно з санаторієм-профілакторієм РАЕС.
Мета даного заходу – привернути увагу наших жінок до такого грізного захворювання, як рак молочної залози, та підвищити обізнаність наших жінок з приводу даної недуги.
Рак молочної залози є одним з найпоширеніших жіночих онкологічних захворювань у всьому світі, зокрема і в нашій країні.
В Україні щороку діагностується близько п'ятнадцяти тисяч випадків захворювань на рак молочної залози. Дуже шкода, що у кожної четвертої жінки цей діагноз діагностується у четвертій стадії. Звичайно, чим раніше діагностовано захворювання, тим більше шансів на одужання, на повноцінне життя.
На першій стадії рак грудей виліковується у дев'яноста п'яти відсотків жінок, на другій стадії – у вісімдесяти відсотків. Пацієнти, у яких хвороба виявлена на третій та четвертій стадії, мають менше шансів на одужання.
Жінкам, починаючи з двадцятирічного віку, рекомендовано раз в рік відвідувати лікаря-мамолога, навіть за умови, якщо нічого не турбує. Лікар може запропонувати пройти додаткові методи обстеження, такі як ультразвукова діагностика, або мамографія, або термографія.
Лікар-акушер-гінеколог санаторію-профілакторію РАЕС Тетяна Коцюбинська саме за допомогою термографа проводила діагностику працівницям підприємства.
Ця методика ґрунтується на тому, що різні за структурою, різні за щільністю тканини молочної залози здатні по-різному накопичувати температуру. Лікар, який проводить це обстеження, на знімку екрану має можливість графічно побачити це тепло. І, відповідно, ділянки, які є уражені, які є підозрілі, вони будуть відображатися іншим кольором.
За потреби пацієнток скеровували на консультацію до лікаря-мамолога Наталії Кучерук. Діагностика тривала на підприємстві впродовж п'яти днів. Цьогоріч виявили бажання дослідити своє жіноче здоров'я сто чотири працівниці РАЕС.
Дякуємо керівництву Рівненської АЕС, які дбають про наше здоров'я. Попереджується будь-яка хвороба. Коли заздалегідь ти проходиш обстеження.
Значною перевагою жінки вважають те, що вони могли дізнатися більше про стан свого здоров'я саме без відриву від виробництва.
Я вже другий рік поспіль проходжу обстеження на нашому підприємстві і вважаю це прекрасною можливістю підтримувати своє здоров'я у відмінному стані.
На постійній основі термографічне обстеження можна пройти у санаторії профілакторії РАЕС. Для персоналу підприємства така діагностика проводиться безкоштовно. Медики наголошують, у профілактичних цілях усім жінкам раз на рік потрібно здійснювати візит до лікаря-мамолога.
Кожна жінка знаходиться в групі ризику стосовно захворювання на рак молочної залози. Але пам'ятайте, що кожна жінка може запобігти розвитку та прогресуванню даної хвороби. Бережіть себе, будьте здорові, не відкладайте візит до лікаря на потім.
Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».